Всім підписникам привіт, всім гостям каналу привіт. Хлопцям і дівчатам. Подивився статистику, і дівчата дивляться мій канал, значить, їм цікаво пневматика. Отак. Сьогодні хочу показати вам таке діло. Прийшла мені отака посилочка, підгончик. Да? Тут цікава одна річ. Картонний плотний, плотненький, от така штука. Так, це огляд. Це тест я потім проведу трошечки пізніше. Зараз тут ще паспорт є. Так, отакий паспорт. Все, більш в комплекті нема нічого. Заглушечка є. Я трошечки відкривав її. Оба. Всередині алюмінька, я її потім промажу чи силіконом, чи ще чимось, щоб не було ніякої корозії. Це карбонова колба. Вона була придбана для гвинтівки, тому що 0,36 мені підходить ідеально. Але важливий момент — компакт. Чому? Тому що є такі ж самі колби, але стандарт, і вона більша. По довжині ця колба 19,5 мм. 19 см 5 мм. Так, мені потрібно було 300 бар робочого. Воно є. 15 років гарантії, 450 перевірочна. Яку я зробив помилку, це я не відправив її на опресовку, але будемо пробувати качати вдома. Головне, що це колба ALSAFE. Про неї дуже гарні відгуки. В багатьох країнах і багато її брали і говорили, що колба супер. Тому хочеться зробити на українському YouTube, да? Українськомовному YouTube не бачив огляду колби ALSAFE. Я поспілкувався з деякими людьми, які привозили їх в Україну, які користувалися ними. Дуже гарні відгуки. Вони тримають свої 300 бар, навіть більше, але який сенс качати більше 300. Тому є схожі колби такого ж самого розміру, але не ALSAFE. Дуже важливо, у них ціна більша. І ця фірма зарекомендувала себе дуже добре. Тут do not file, коротше, не накачувати колбу, якщо є якісь зовнішні пошкодження. Пошкоджень ніяких немає. Пімпочка якась. Так, 370 грам. Тут щось 3 роки. Так, тепер зжате повітря, компакт 0,36 літри. Мені повинно ще прийти пів літри, тому що ця для гвинтівки, а та, яка буде 0,5 літри, то буде <clears throat> для підкачування, щоб положив рюкзачок собі і підкачав собі гвинтівку. Так, далі. Що я зробив з нею? Вже зробив. Це взяв наждачечку, саму мілку, і просто почухрав її зверху. Вона стала матовою. То вона підблискувала, глянець був, а тепер це матова колба, яка, ну, не відблискує нічого. Будемо качати, будемо пробувати. Потім я покажу повний комплект, це тільки огляд. Тому поки не можу сказати, що я рекомендую, накачаю, скажу потім. Ну, відгуки про них дуже гарні, дуже-дуже гарні. Тому попробуємо, подивимось. Це є вуглецева. Не вуглецева, неправильно. Це є колба з карбону. Обмотана карбоном. Ось видно волокна карбону. Відгуки дуже класні в людей. Подивимось, накачаємо, подивимось, що вона з себе уявляє, як вона не тяжка. 370 грам. Зараз принесу ваги і зважимо, подивимось. Так, продовжуємо далі. Осічки ваги, звичайні китайські ваги. Взяв у дружини на кухні. Беремо колбу і робимо тест. Ой-ой-ой-ой-ой, да, надурили. На 35 грам. Ну, нічого страшного, я думаю, якось ми це переживемо. Так що, отака колбочка, це огляд. Потім ось такі характеристики. Ось кому цікаво. 300 бар. Мені треба було 300 бар робочих. Обов'язково, тому що мені потрібно такий тиск. Компакт 0,36 літри. Все куплене в Китаї. 3 роки, артикль, 370 грам. Різьба М18 на 1,5. Така різьба буде в мене на гвинтівці. На другій колбі буде теж така сама різьба, точно така сама, тільки пів літри для підзаправки. Все, всім гарного дня, мирного неба і успіхів!